Якщо озирнутися назад і подумати про BYD, то це компанія, яка досягає найвибуховішого зростання, яке ми коли-небудь бачили в автомобільному бізнесі за останні сто років. Тож наведемо кілька цифр. У дві тисячі двадцятому році BYD продала близько чотириста нуль автомобілів. Цього року понад п'ять мільйонів. У сейсмічній зміні, яка застала світову автомобільну промисловість зненацька, Tesla, колись непереможний титан електромобілів, була обігнана компанією, про яку більшість за межами Китаю майже не чули – BYD. Цей китайський автовиробник, якого колись відкидали як бюджетний бренд, тепер перевершує за продажами, інноваціями та маневруванням усіх основних гравців галузі. З електромобілями, які заряджаються за п'ять хвилин, гібридами, що перевершують Toyota, та акумуляторами настільки безпечними, що вони не загрожують пожежею. BYD переписує правила гри. Уряди розкуповують свої електричні автобуси, міста перебудовують свою інфраструктуру, щоб пристосувати їх до своїх транспортних засобів, а Tesla втрачає позиції тривожними темпами. Як це сталося так швидко? Чому світ лише зараз усвідомлює домінування BYD? І що це означає для майбутнього автомобілів? Це історія стрімкого злету BYD. Історія тихих амбіцій, невпинного виконання та бачення, яке може назавжди змінити автомобільний ландшафт. Злет BYD не стався за одну ніч. Він був викуваний у тіні гігантів галузі, побудований на десятиліттях дисципліни інновацій та невпинної зосередженості на ефективності. Поки Tesla захоплювала заголовки газет своїми яскравими запусками та неймовірним образом Ілона Маска, BYD непомітно будувала заводи, вдосконалювала технологію акумуляторів та закладала основу для світового панування. Заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Ван Чуаньфу, хіміком, який став підприємцем із сільської місцевості Китаю, BYD починала як скромний виробник акумуляторних батарей для мобільних телефонів нікель-кадмієвих та літій-іонних елементів. Це не було гламурно, але було ефективно. Ранній успіх BYD зумовлений її здатністю виробляти надійні та економічно ефективні накопичувачі енергії у великих масштабах, захопивши значну частку світового ринку акумуляторів. Поворотним моментом став дві тисячі третій рік, коли BYD придбала Chinchuan Automobile Company, державного автовиробника, який переживав труднощі. У той час цей крок здавався дивним побічним проектом, який ледве помітив світовий галузевий експерт. Але для Ванга це був майстерний хід. Маючи вже досвід у технології акумуляторів, він побачив можливість контролювати весь процес виробництва автомобілів від хімічного складу акумуляторів до остаточного складання автомобілів. Це придбання започаткувало перетворення BYD на вертикально інтегровану гігантку, стратегію, яка дала б їй вирішальну перевагу над конкурентами. Ціна на всі акції електромобілів для легкових автомобілів в Америці знизилася в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року, і багато людей говорять про компанію під назвою BYD.
Яка спочатку розпочала свою діяльність у Китаї як компанія з виробництва акумуляторів, а тепер є автовиробником, розробляючи автомобілі вартістю три мільйони доларів минулого року, тоді як середній електромобіль в Америці коштує близько п'ятдесят п'ять нуль доларів. У них є електромобіль, який можна купити за десять нуль доларів, який розганяється від нуля до ста кілометрів на годину за три секунди, і Америка сидить і каже: «Святий Боже, що буде, якщо ці хлопці приїдуть до Америки?» Вертикальна інтеграція, контроль кожного аспекту виробництва від сировини до готової продукції стала визначальною силою B Y D. На відміну від Tesla, яка покладається на таких постачальників, як Panasonic і K T L для акумуляторів, або на традиційних автовиробників, які залежать від розгалужених мереж зовнішніх постачальників, B Y D виробляє свої акумулятори, чіпи та компоненти автомобілів. Такий підхід мінімізує затримки, забезпечує жорсткіший контроль якості та знижує виробничі витрати. Створюючи все власними силами, B Y D створила економну та гнучку операційну систему, яка могла швидко адаптуватися до вимог ринку та технологічних змін. Світ почав звертати на це увагу у дві тисячі восьмому році, коли Воррен Баффет, легендарний інвестор, відомий своєю неприязню до спекулятивних технологічних ставок, зробив несподіваний крок. Через Berkshire Hathaway він інвестував двісті тридцять мільйонів доларів, придбавши майже десять відсотків акцій B Y D. Підтримка Баффета стала не просто фінансовим поштовхом, а сигналом для світу про те, що B Y D – це сила, з якою потрібно рахуватися. Його інвестиції додали глобальної довіри компанії, яку раніше вважали регіональним гравцем, викликавши інтерес як з боку ринків, так і з боку урядів. Завдяки підтримці Баффета B Y D прискорила свої амбіції. Компанія розширила свою діяльність на гібридні моделі з підзарядкою від мережі, повністю електричні транспортні засоби та комерційні застосування, такі як електричні автобуси, вантажівки та таксі. У Китаї, найбільшому у світі ринку електромобілів, B Y D стала відомою іменем, постачаючи тисячі автомобілів містам, які прагнуть електрифікувати свої транспортні системи. Поки західні автовиробники, такі як G M та Ford, лобіювали проти правил щодо електромобілів, B Y D пропонувала масштабні рішення, доводячи, що електромобільність може бути практичною, доступною та широко поширеною. В основі стратегії B Y D лежить проста, але потужна ідея. Контролюйте ланцюг поставок, і ви контролюєте майбутнє. Більшість автовиробників працюють як оркестри, координуючи десятки постачальників і тисячі компонентів завжди під загрозою збоїв. B Y D, навпаки, функціонує як єдиний ретельно налаштований інструмент. Кожна частина його роботи – акумулятори, чіпи, програмне забезпечення та збірка – працює гармонійно, забезпечуючи неперевершену швидкість, економічну ефективність та гнучкість. Ця операційна гнучкість зробила B Y D грізним конкурентом, здатним виробляти кращі акумулятори, ніж Tesla, виробляти швидше, ніж Toyota, та продавати дешевше, ніж Hyundai. У дві тисячі двадцять четвертому році B Y D досягла важливої віхи, яка вразила автомобільний світ.
За обсягом доходу компанія перевершила Tesla, опублікувавши сто сім мільярдів доларів порівняно з дев'яносто сім кома сім мільярдами доларів Tesla. Це була не просто символічна перемога. Це ознаменував момент, коли B Y D офіційно скинула Tesla з трону як домінуючу силу в індустрії електромобілів. Цифри розповідають вражаючу історію. Того ж року B Y D продала приблизно чотири кома два сім мільйона автомобілів по всьому світу, що в десять разів більше, ніж у дві тисячі двадцятому році. Це безпрецедентне зростання, досягнуте менш ніж за п'ять років, підкреслює здатність B Y D безжально масштабуватися, одночасно розширюючи свої можливості на нові ринки та диверсифікуючи свій продуктовий асортимент. Китай залишається оплотом B Y D, беззаперечним лідером на найбільшому у світі ринку електромобілів, але його домінування більше не обмежується його рідною територією. У дві тисячі двадцять четвертому році B Y D перевершила Tesla за продажами на ключових європейських ринках, таких як Італія та Іспанія, і швидко скорочує відставання в Німеччині та Великій Британії. Регіони, де довго домінували західні автовиробники. Це немалий подвиг. Європейські автомобільні ринки, як відомо, лояльні до місцевих брендів, таких як Volkswagen, B M W та Mercedes-Benz. Проте B Y D набирає обертів тривожними темпами, що сигналізує про зміну в уподобаннях споживачів та динаміці ринку. Що робить злет B Y D таким загрозливим, так це його невпинний темп інновацій. Компанія не чекає на ринкові тенденції, щоб приймати рішення. Вона задає тренди. У дві тисячі двадцять четвертому році B Y D представила платформу Super E, новаторську архітектуру електромобілів, яка може забезпечити запас ходу чотириста кілометрів лише за п'ять хвилин зарядки завдяки своїй зарядній потужності одна тисяча кіловат. Ця технологія усуває одну з найважливіших перешкод для впровадження електромобілів – час заряджання. Якщо акумулятор можна зарядити так само швидко, як і заповнити бензобак, аргумент на користь використання двигунів внутрішнього згоряння значно послаблюється. Платформа B Y D у поєднанні з її власними високошвидкісними зарядними пристроями може усунути тривогу щодо запасу ходу та переосмислити зручність електромобілів, випередивши навіть мережу нагнітачів Tesla, потужність якої для більшості автомобілів становить двісті п'ятдесят кіловат. Ціноутворення – це ще одна сфера, де B Y D переписує правила. В Азії та Європі претензії Tesla на доступні преміальні електромобілі стикаються з сумнівом через модельний ряд B Y D, який включає такі моделі, як Dolphin та Seal. Ці автомобілі пропонують порівнянний або перевершуючий запас ходу функції та комфорт за ціною, що на тисячі доларів менше, ніж Model три та Model Y від Tesla. На таких ринках, як Іспанія та Італія, де доступність є ключовим фактором, цінова стратегія B Y D виявляється революційною. Це не прості автомобілі. Вони елегантні, технологічно оснащені та ефективні приваблюють споживачів, які цінують вартість, не жертвуючи якістю. Власні стратегічні помилки компанії посилюють проблеми Tesla. Компанія неодноразово обіцяла автомобіль вартістю двадцять п'ять нуль доларів, але досі не поставила його, а затримки переслідують її впровадження Cybertruck.
Критики стверджують, що Tesla надає перевагу видовищності над масштабом, і це сприйняття різко контрастує з методичним, орієнтованим на результат підходом B Y D. B Y D не анонсує концепції та не дає грандіозних обіцянок. Це подання виробничих моделей, відкриття заводів та укладання контрактів. Така послідовність завойовує уряди, автопарки та споживачів. Позиціонування B Y D як більш надійного партнера у переході до електромобільності. Наратив про недоторканність Tesla, який підживлюється культом особистості Ілона Маска та ажіотажем навколо компанії на фондовому ринку, починає руйнуватися. Експерти галузі зараз відкрито ставлять під сумнів домінування Tesla, а один аналітик заявив Bloomberg, що ера лідерства Tesla закінчилася. Тепер іде боротьба за те, щоб не відстати. Цифри підтверджують це. Частка Tesla на світовому ринку падає, її дохід відстає, а B Y D показує результати квартал за кварталом. Хоча акції Tesla залишаються підтриманими майбутніми очікуваннями, зосередженість B Y D на сучасному виконанні змінює галузь. В основі домінування B Y D лежить технологічне диво, яке переосмислило продуктивність, безпеку та вартість електромобілів. Акумулятор Blade. Цей літій-залізофосфатний акумулятор L F P, розроблений повністю власними силами, руйнує галузеві уявлення та надає B Y D конкурентну перевагу, з якою конкуренти ледве справляються. На відміну від нікель-марганцево-кобальтових так N M C акумуляторів, які є найпрестижнішим використанням в електромобілях, L F P акумулятори за своєю суттю безпечніші, дешевші та не містять етично проблемних матеріалів, таких як кобальт. Рішення B Y D зробити ставку на хімію L F P, тоді як інші прагнули вищої щільності енергії за допомогою N M C, тепер виглядає одним із найрозумніших кроків в історії автомобілебудування. Інноваційність лезового акумулятора полягає в його структурі. Замість традиційних мішечкових або циліндричних елементів у ньому використовуються видовжені надтонкі елементи, розташовані поруч як леза, що максимізує площу поверхні та покращує терморегуляцію. Така конструкція усуває ризик перегріву, що є критичною проблемою в технології акумуляторів для електромобілів. Акумуляторна батарея Лезо успішно пройшла найвибагливіший у галузі тест на проникнення цвяхів, який імітує прокол або удар від зіткнення. Хоча більшість акумуляторів не проходять цей тест, часто спалахуючи або вибухаючи, акумуляторна батарея Лезо залишилася стабільною з мінімальним підвищенням температури та без диму чи полум'я. Цей прорив у безпеці спонукає конкурентів переглянути свій підхід до проектування акумуляторів. Окрім безпеки, лезоподібний акумулятор пропонує значні переваги у вартості та продуктивності. Оптимізуючи внутрішнє компонування, B Y D подолала традиційний недолік L F P акумуляторів – нижчу щільність енергії, та досягла високого запасу ходу без шкоди для стабільності. Результатом є довговічніший, безпечніший акумулятор, виробництво якого коштує менше, що забезпечує роботу всього від компактних автомобілів для щоденного використання до розкішних седанів та комерційних транспортних засобів. Його універсальність дозволяє B Y D стандартизувати свою акумуляторну платформу для всієї лінійки, знижуючи виробничі витрати та спрощуючи конструкцію.
У Китаї та Європі Tesla, визнаючи переваги хімії L F P, почала впроваджувати L F P-акумулятори у свої стандартні автомобілі Model три та Model Y. Однак Tesla покладається на зовнішніх постачальників, таких як C A T L, тоді як власне виробництво B Y D дає їй повний контроль над інтеграцією акумулятора автомобіля та програмного забезпечення. Така вертикальна інтеграція оптимізує криві заряджання, вихідну потужність та енергоефективність, що призводить до безперебійної високопродуктивної системи. Акумуляторна батарея типу Лезо також може похвалитися винятковою довговічністю, зберігаючи понад вісімдесят відсотків ємності після три тисячі циклів заряджання-розряджання порівняно з одна тисяча циклами, типовими для більшості акумуляторів електромобілів. Це призводить до зниження витрат на обслуговування та збільшення терміну служби транспортних засобів для автопарків та урядових установ, що робить пропозиції B Y D неперевершено привабливими. Вплив лезових акумуляторів виходить за межі окремих транспортних засобів. Зменшення залежності від дорогої та нестабільної сировини знижує бар'єри для впровадження електромобілів. Їхні можливості швидкої зарядки та тривалий термін служби вирішують проблеми з інфраструктурою, а їхня доступність робить електромобілі доступними для ширшого ринку. Урядові системи електрифікації громадського транспорту виграють від безпеки та довговічності акумуляторів, тоді як споживачі насолоджуються нижчими витратами на експлуатацію та спокоєм. Акумулятор типу Лезо – це не просто компонент. Це автономна екосистема, яка прискорює глобальний перехід до електромобільності. Хоча електромобілі B Y D привернули значну увагу, їхня дворежимна гібридна система Super D M непомітно революціонізує галузь, пропонуючи переконливу альтернативу традиційним бензиновим та повністю електричним автомобілям. У світі, де зарядна інфраструктура залишається нерівномірною, а вподобання споживачів різняться, гібриди B Y D заповнюють цей розрив, пропонуючи переваги електромобілів з гнучкістю палива. Цей стратегічний акцент на гібридах виявляється майстерним хід, кидаючи виклик як пуристам електромобілів, так і виробникам традиційних автомобілів. На відміну від звичайних гібридів, які значною мірою залежать від двигунів внутрішнього згоряння з допомогою акумулятора, система Super D M від B Y D надає пріоритет електроенергії, використовуючи паливо лише за необхідності. Ця конструкція, орієнтована на електромобілі, забезпечує плавний крутний момент, миттєву реакцію та виняткову паливну економічність. Song Plus D M I – один з флагманських гібридних позашляховиків B Y D, із підзарядкою від мережі досягає витрати палива до шести літрів на сто кілометрів, що є вражаючим показником для позашляховика середнього розміру. Його провідна в галузі теплова ефективність сорок три кома нуль чотирнадцять перевершує навіть найкращі гібридні системи Toyota, витягуючи більше корисної потужності з кожної краплі палива. Гібриди B Y D – це не компроміс, а стратегічна перевага.
Вони приваблюють споживачів, які хочуть чистого та тихого досвіду від електромобіля, але потребують впевненості в бензині для тривалих поїздок або районів з обмеженою інфраструктурою зарядки на таких ринках, як Латинська Америка, Південно-Східна Азія, сільська місцевість Європи та США, де повна електрифікація все ще є далекою метою, гібриди B Y D задовольняють величезний попит. Моделі, такі як серії D M I та D M P, не є нішевими продуктами. Вони є ключовими компонентами глобальної стратегії B Y D, продаючись у великих масштабах та захоплюючи частку ринку у Tesla, Ford та Volkswagen. Для комерційних операторів та операторів автопарків гібридні автомобілі B Y D з підзарядкою від мережі пропонують неперевершену цінність. Служби таксі, служби доставки та муніципальні автопарки отримують вигоду від низького рівня викидів у міських районах та резервного запасу ходу на одному паливі для проїзду на дальніші маршрути. У Китаї цілі парки міських таксі перейшли на гібриди B Y D завдяки нижчим загальним витратам на володіння порівняно з бензиновими або повністю електричними альтернативами. Ця тенденція поширюється в усьому світі, і уряди та приватні оператори все частіше звертаються до B Y D для транспортних засобів. Гібридна стратегія B Y D є прямим викликом для Toyota, давнього лідера в галузі гібридних технологій. Протягом десятиліть Prius та інші моделі Toyota встановлювали стандарт надійності та економії палива, але серія D M I від B Y D перевершує їх за ефективністю, продуктивністю та технологіями. Контролюючи кожен аспект гібридної системи, акумулятор, програмне забезпечення, двигун і трансмісію, B Y D досягає оптимізації в режимі реального часу, що забезпечує безперебійне керування. Такий рівень інтеграції, що став можливим завдяки вертикальній інтеграції, це те, що Toyota та інші конкуренти намагаються повторити. Відмова Tesla вийти на ринок гібридних систем може виявитися дороговартісним недоглядом. ElonMusk довго відкидав гібриди як перехідну технологію, роблячи ставку виключно на повну електрифікацію. Але це передбачає рівномірний глобальний перехід до електромобілів, ігноруючи той факт, що багато ринків та споживачів ще не готові повністю відмовитися від палива. Прагматичний підхід B Y D пропонування високопродуктивних гібридів поряд із електромобілями дозволяє їй охопити ширшу клієнтську базу від тих, хто першим приймає електромобілі, до обережних покупців. Амбіції B Y D виходять далеко за рамки створення кращих автомобілів. Її мета – домінувати на світовому ринку, інтегруючись в інфраструктуру, політику та економіку країн світу. У той час як конкуренти зосереджуються на технічних характеристиках, таких як запас ходу та прискорення, B Y D грає в більш масштабну гру, розглядаючи географію як поле бою, а ланцюги поставок як свою зброю. Генеральний план компанії включає масштабування виробництва, отримання державних контрактів та адаптацію до місцевих ринків з хірургічною точністю. У дві тисячі двадцять п'ятому році B Y D прагне досягти понад вісімсот нуль закордонних продажів, приголомшлива ціль для компанії, яка лише нещодавно почала експортувати.
Замість того, щоб покладатися виключно на поставки, B Y D будує місцеві виробничі потужності, щоб встановити пряму присутність на ключових ринках. У Каліфорнії її завод у Ланкастері виробляє електричні автобуси та вантажівки для міських транспортних органів, шкіл та аеропортів, що завойовує прихильність бренду до державних установ та нормалізує його присутність у С Ш А. Спочатку завоювавши уряди, B Y D прокладає шлях для ширшого виходу на ринок, оскільки інфраструктура та правила адаптуються до її транспортних засобів. У Бразилії спроба B Y D створити виробничий об'єкт у Камісарі була зірвана трудовою суперечкою, пов'язаною з поганими умовами праці китайських робітників. Компанія швидко розірвала контракт і відклала виробництво, продемонструвавши свою здатність долати невдачі, зберігаючи при цьому агресивну експансію. У Мексиці B Y D вивчає можливість використання угоди між С Ш А, Мексикою та Канадою U S M C A, що дозволить їй виробляти автомобілі для ринку С Ш А без імпортних тарифів. Це стратегічне рішення може дати B Y D плацдарм у Північній Америці, кинувши виклик американським автовиробникам на їхній рідній території. Глобальна стратегія B Y D полягає не лише в продажу автомобілів, а й у зміні автомобільної екосистеми. Постачання електричних автобусів і таксі до міст впливає на міське планування та розвиток інфраструктури. Будівництво місцевих заводів створює робочі місця та пом'якшує торговельні бар'єри. Пропозиція доступних високопродуктивних автомобілів завойовує лояльність споживачів на різних ринках. Такий багатогранний підхід робить B Y D унікально потужним конкурентом, який прагне не лише клієнтів, а й цілих систем транспорту та управління. Зліт B Y D – це більше ніж просто історія корпоративного успіху. Це зміна парадигми, яка ставить під сумнів припущення світової автомобільної промисловості. Це сигнал тривоги для Tesla щодо необхідності вирішення питань ціноутворення, вразливостей ланцюга поставок та ринку гібридних автомобілів. Для традиційних автовиробників, таких як Toyota, Ford та Volkswagen, це попередження про те, що навіть їхні найсильніші принципи – надійність, масштаб та лояльність до бренду – можуть бути перевершені спритнішим та більш інтегрованим конкурентом. Для урядів та споживачів це можливість прискорити перехід до сталого транспорту з безпечними, доступними та практичними транспортними засобами. Акумулятор Blade Battery та гібридна система Super D M – це не просто технологічні досягнення, а й стратегічні інструменти, що знижують бар'єри для впровадження електромобілів. Вирішуючи проблеми безпеки, вартості та інфраструктури, B Y D робить електромобільність доступною для ширшої аудиторії від міських пасажирів до сільських водіїв, індивідуальних покупців та муніципальних автопарків. Вертикальна інтеграція та глобальна експансія гарантують, що компанія може надавати ці рішення у великих масштабах, випереджаючи конкурентів, які все ще борються з фрагментованими ланцюгами поставок та застарілими стратегіями. Двигун внутрішнього згоряння не помер, але B Y D робить його дедалі більш актуальним. Його гібриди з їхньою електричною конструкцією та неперевершеною ефективністю переосмислюють роль палива в транспорті, роблячи традиційні двигуни запасним варіантом, а не необхідністю.
Оскільки B Y D продовжує впроваджувати інновації та розширюватися, розрив між ним та конкурентами лише збільшуватиметься, змушуючи галузь адаптуватися або ризикувати застаріти. Чому домінування B Y D не обговорювалося ширше? Частково це тому, що наратив про непереможність Tesla та геніальність Ілона Маска затьмарив тихий методичний злет китайського конкурента. Але цифри не брешуть. B Y D більше не наздоганяє. Вона лідирує, досягає результатів, змінює ринки та переписує майбутнє автомобілів. Оскільки міста впроваджують автобуси, споживачі охоче використовують доступні електромобілі, а уряди звертаються до їхніх технологій, B Y D доводить, що найтихіший гравець може стати найнебезпечнішим. Майбутнє автомобільної промисловості пишеться в Шеньчжені, а не в Кремнієвій долині. Бачення B Y D, засноване на акумуляторах-гібридах та невпинному прагненні до масштабування, змінює наше уявлення про транспорт. Для тих, хто уважно стежить за ситуацією, послання зрозуміле. Епоха домінування Tesla закінчилася, і на трон прийшов новий король. Дорога попереду належить B Y D.